Привіт кожному, чи добрий вечір, чи добрий день. Мені звати Вікторія, я сама з України і зараз на цей момент проживаю в Естонії. Я прийшла в компанію з такою проблемою, як акне. З дві тисячі двадцять четвертого, ой, чотирнадцятого року, мені тоді було чотирнадцять років, в мене була така проблема, як акне і алергія на холод. У мене зразу дуже сильно прищила спина, шия і тому подібне. Я часто ходила по косметологах, і коли нічого це не давало результату, і коли я поїхала в січні цього року в лікарні, я здала всі аналізи, мені дали багато ще, крім цього, проблем, і мені тільки приписали вітамін Д. Я пропила вітамін Д, результату мені ніякого не дало, і тут же в Естонії я познайомилася з Віталіною, яка мені порекомендувала пройти детокс-програму. Я пройшла детокс-програму, плюс отримала колосальний просто результат для себе, потім е, антипаразитарну програму. І тепер я вже постійний клієнт цієї компанії, <laughs> постійно на цій продукції, і колаген пропила, куча всього в мене в колорсі, вже немає місця, куди його це все складати.
Угу.
Просто немає такого продукту, який мені не подобається. У мене і більше енергії, я і гарно сплю, шкіра то це взагалі.
Угу.
Я дому вийти без тонального я не могла. Це в мене був такий комплекс, просто це, мені здається, зрозуміти, проблема вже була. Зараз тональними я вже себе сприймаю така, як є.
Угу.
Просто я, я хочу донести до людях, до людей, да, яка це, це навіть моя місія показати світ. Ви кажете, я хочу чим більше, а не просто я е, за лікарів, але в моєму випадку от вони мені нічого не допомогли.
Угу.
Завдяки компанії я вирішила цю свою проблему і далі йду, <laughs> попробую продукти.
Добре, Віка, дякую. Тобто була, було питання акне, воно було яскраве. Якщо в тебе є ті фото до і після, і ти змогла би в наш чат надіслати, щоб ми подивилися, так, як це було, що дійсно визначила. Тобто зараз у нас грудень. Ти почала пити програми з якого моменту? З січня минулого року, так?
У березні. У березні я пройшла.
В березні. Тобто за березень, який час ти вирішила програм, про- проблему акне?
За місяць в мене дуже великі зміни пішли, вже набагато менше. Потім я пропила паразитарну програму.
Мгм.
У мене стало, і ще раз я пройшла детокс-програму тільки двойну, вже не за місяць, а за дві.
Мгм. Мгм.
І все.
Добре. А скільки часу акне було до того?
десять років.
десять років, чуєте, так? десять років було акне. Скажи, ти приходила з, е, також були м, загострення?
Ні, не було. Взагалі в мене нічого не було.
Не було. Нічого.
У мене і енергії, і сон налагодився. Я ходила тут, шукала собі роботу, вроді по хаті все переробила.
Мгм.
Клієнтів, думаю, блін, що мені робити?
Мгм.
<laughs>
Віка, Віка, скажи, будь ласка, яка, який твій рід діяльності, що ти робиш, професія твоя?
Манікюр.
М, е, Майстер манікюру. Ми зрозуміли, що чим дихає майстер манікюру? Пилом, який кожного дня сипеться, с- ну, це прям дуже велика інтоксикація, лаків, дихання, випари, ну і так далі. От вам е, дуже часто зустрічаю дівчаток, які молоденькі дівчатка сидять і цілий день пиляють ці ногті, і навіть якщо вони закохані в свою професію, для них це, ну, основне джерело доходу, або е, вони дійсно люблять те, що роблять, творча професія, але вони є з, ну, з такими, тому що інтоксикація накопичується, от і плюс акне, яке бу- тривало довго, і плюс додалася ще ця інтоксикація, ну і відповідно мали те, що мали. Добре, Віка, дякую. Віка, до речі, також е, один із яскравих прикладів, коли ми можемо, е, в нас кожного є майстер манікюру, так? І майстер манікюру ми можемо давати. От ми, я знаю таку Віку, яка, до- долучайтеся до неї в Інстаграм, спостерігайте, яка от розказувала про своє питання, вирішивши його, а тепер уже компанія оплачує їй гроші. Ну, ми можемо давати е, безпосередньо всім людям, які обслуговують.